Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Одна з найпопулярніших персон в нашій країні, чий голос звучить як справжня заспокійлива мантра, а ще, як з'ясувалося, і люди це підтвердили, що це для наших жінок справжній секс-символ. І це Олексій Арестович, якого ми просто зараз запрошуємо в нашу студію. Олексій, доброго ранку.
Пан Олексій тільки що перехрестився, треба сказати, на словах
Ну, це правильно.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
найсексуальніший.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну що, питання, яке зараз актуальне для всіх, які всі питають, тому що коли озвучили списки радників ОП, в цих списках немає Арестовича.
Доброго ранку.
То чим же зараз займається Олексій і яка його офіційна зараз посада?
Ви бачите, ходжу по телебаченню, да, і базікую, як завжди. Я ж завжди це робив, нічого корисного ніколи не...
Як нічого корисного, якщо зараз це найпопулярніша персона, яка може заспокоїти?
Це якось раптом вийшло, да, раптово для мене.
Ну, давайте ви поміж крапель.
Да.
Ви де працюєте, Олексій?
Це податково питає.
Про правду відповідати. <laughs> Я ніде не працюю, насправді.
Бажано. Ви ніде не працюєте.
Да, я ФОП.
Оцей документ, який тільки що був на екрані, ну дайте, будь ласка, ще раз.
Я не бачу.
А що це за документ і про що він свідчить?
Свідчить про те, що наші журналісти просто погано знають свою, часто густо і погано знають свою професію. Є три категорії радників Офісу президента.
Угу.
Це радник голови Офісу, радник президента і радник Офісу.
Ви радник офісу.
Я радник Офісу, таких ми найменша кількість таких, ми дуже таємні, втаємнічений, да, дійсний статський тайний советник.
Тому це просто інакший список, і вас там не могло бути.
Да, мене просто не могло там бути. Вони могли запросити список там відвідувачів Київського зоопарку, наприклад, і з'ясувати, що мене там немає.
Ви на зарплаті там?
Ні. Це поза штатом, на громадських засадах.
А який зиск для вас?
Та для родини, для батьківщини стараюсь, для народу.
І це надзвичайно важливо. І мені здається, що та кількість мемів, яка з'являється від цієї роботи, яку ви робите, ну особливо про 2-3 тижні, тому що це надзвичайно важливо. Ми про це поговоримо зразу.
Бачите, фраза, яка була сказана одного разу.
Але як вона була сказана, Олексій?
Але, да, як вона була сказана, <laughs> потім не знаєш, куди подітися.
Бачите, як іноді одна фраза може змінити життя людини.
Да.
Ну,
Отже, хто такий Олексій Арестович? Давайте знайомитися ближче. Дивимося.
якщо ви не знаєте ще.
Він один із яскравих символів війни. Адже на початку повномасштабного вторгнення радник голови Офісу президента Олексій Арестович став для багатьох справжнім заспокійливим.
Выше нос. Чем хуже обстановка, тем больше улыбаемся.
Я ніколи не ставив собі за мету когось заспокоювати. Я завжди казав, як воно є. І просто я спокійний був. І це передавалося.
Олексій Арестович народився в Грузії. Пізніше переїхав до України. У студентські роки захопився акторством. Заради театру навіть покинув навчання в університеті. Паралельно Арестович знімався в рекламі та серіалах.
У 23 роки Олексій вирішив піти слідами батька і стати військовим. Арестович закінчив Одеський інститут сухопутних військ, має диплом воєнного перекладача. З осені 18-го рік був розвідником у зоні ООС. У грудні 2020 року приєднався до команди Офісу президента і став радником Андрія Єрмака. А з першого дня повномасштабної війни Арестович почав давати щоденні брифінги щодо ситуації на фронті, а також активно коментувати хід війни в ЗМІ.
Ну, как закончится война, предполагать сложно. Могу сказать, когда закончится активная фаза. Она закончится в течение 2-3 недель.
За останні півроку Арестович справді став популярним. В інстаграмі він має 1,5-мільйонну армію фоловерів. Приблизно стільки підписників має і на своєму ютуб-каналі. Водночас Арестович має і чимало хейтерів, хоча каже, на них уваги не звертає.
Взагалі. Я їм це на сніданок, скажімо. Як я на пацієнтів дивлюся просто.
А ще Олексій Арестович захоплюється психологією та навіть заснував власну психологічну школу. Там і познайомився зі своєю третьою дружиною Анастасією. Олексій багатодітний батько, у нього троє дітей. Щоправда, це не заважає українським дівчатам робити його зіркою тіктоку та мемів.
Олексій, об'єктивно все?
Да?
З усім погоджуємося.
На диво. Да, зазвичай.
Що значить на диво? Ми завжди так працюємо об'єктивно.
Ні, ну це плюси. А так от дехто інший.
А які моменти саме викручують?
Справди, да, там ім'я та по батькові <laughs> зазвичай,
Витягнуть те, що їм зручно.
А що б додали до профайлу свого?
да й то не часто, да. Я не знаю, все вірно, абсолютно.
Про себе?
Да.
Меми. Меми – це та штука, на які можна реально ображатися, а можна навпаки
Меми додамо.
Та ні, що, да.
використовувати в власних цілях, тому що, як вже було вами сказано в профайлі, що хейтери, я їх на сніданок і на них не звертаю увагу, але меми – це якраз говорить про той рівень популярності, який є у вас.
Я коли даю інтерв'ю іноземним ЗМІ, вони в формальних і неформальних бесідах завжди кажуть, а чому ви кажете, що українська нація найбільш креативна? От вони такі, а чому? І за цим стає, а ми що ні? Я кажу, ви подивіться на кількість мемів. А покажіть.
Які з'являються буквально за кілька хвилин.
Да, і, да, мені іноді здається, що заздалегідь з'являються, да, перед тим, як подія
Давайте
Ну, але
станеться.
подивимося на
одразу, давайте
Да.
найцікавіше.
подивимося, так?
<laughs> Шольц, де наша зброя? Буде за 2-3 тижні.
Да. І я їх колекціоную і завжди показую, кажу,
Да,
О, через скільки я схудну?
дивіться.
2-3 тижні максимум.
Да. А вони ж кажуть, це ж про вас меми. Я говорю, ну так.
ну правильно.
Да.
Коли вже нарешті жениться 2-3 тижні, максимум місяць.
А слухайте, Олексію, вас ж хейтять, да, за такі, ну, неправдиві прогнози. 2-3 тижні, там, війна закінчиться, не закінчиться, бо що ж все далі. Це для чого робиться? Свідомо з вашого боку? Чи все-таки це опираєтеся ви не на дуже конкретні дані?
Дивіться, 2-3 тижні я сказав один раз, насправді, да, це було всередині березня, і це стосувалося, єдине, чого стосувалося, коли закінчиться активна фаза операції біля Києва.
Да. Ну так звісно.
Я сказав 2-3 тижні, вона закінчилася за 2-3 тижні, насправді. Потім я це сам крутив як мем. Коли хейтери почали це використовувати, я зрозумів і почав розкручувати як мем, просто спеціально, спеціально вплоть до футболу, футболок і так далі, і так далі.
Ще був дуже цікавий, коли закінчиться літо, 2-3 тижні. І це теж
2-3 тижні.
Ну,
справджується.
Да.
Да, тому що
календарне так, ага.
Бачите, так що да.
календарне. Оцей заспокійливий голос, Олексій, яким ви розмовляєте, це голос, яким, Олексій, ми по один раз бачилися в житті, не на роботі.
І всі заснули.
І Олексій, отак, в принципі, і за столом, ну не можу сказати, що це був прямо заспокійливий голос, але я так розумію, що коли от така інтимна обстановка камера, ми переходимо на от такий інтимний голос, який як психотерапевт працює на...
Ну він такий. Я можу по-командирськи там покричати, я ж командне училище закінчив, да. Тобто, але навіщо? Це ж спеціальні обстановки. Тобто, яка обстановка, такий голос, це ж інструмент.
Олексію, ну правда, ну ви для всіх багато ми обговорювали, особливо на зараз багато там і мемів ходить, да, але на початку війни дійсно ви були тією людиною, яка попри надзвичайно складну ситуацію і нерозуміння, а що буде далі, ви дійсно були таким заспокійливим і таким, можна сказати, психологом для всіх. Ну, в будь-якому разі у вас теж має бути щось або хтось, хто вам дає ось цей спокій, віру
Хто ваш психолог?
Хто ваша розетка?
і так.
Я мав
Ага.
Кого б назвати, кому зробити комплімент?
Ну, дружина,
вибачте, я мав на увазі, де
Да.
напевно, так.
ви підпитуєтесь. Ну я...
От саме спокій, оцей, впевненість і спокій звідти.
Дружина.
Дружина і сім'я.
Дружина, да, і сім'я, да.
Але ж вони в першу чергу і від вас чекають. Якщо вся країна чекає, напевно ж ви приходите додому, каже, ну що, розказуй.
<laughs> Насправді, да, це нагадує, Іммануїл Кант був такий філософ. Він в Калінінграді, в Кенігсбергі ходив, і по ньому вимірювали часи на міські ратуші. Тобто він настільки був пунктуальний, але проблема полягала в тому, що ті, хто підводив ці годинники на міські ратуші, він дивився на Канта. Тобто така рекурсія виникала. У нас те саме всі в родині, да, я приходжу, кажу, ну що, не волнуйся, все буде добре.
Один на одного. Вони
А я кажу, ну все. А ми тебе посмотрели і впевнилися, що все буде добре. Да. Ми тільки що тебе смотрели, ти сказав, що все буде добре, можна не хвилюватися.
підживлюємося один одним. Ну просто така кількість інформації, якої вам доводиться, там той ж самий Фейгін, да, треба вмикатися. Іноді ми дивилися ці ефіри, коли ви вже втомлений, там 12 година ночі, але треба вмикатися і говорити.
Та складновато буває.
Звідки ви черпаєте інформацію? Ясно, що є якась там, ну, там розвідка, проте ми не можемо казати ті джерела, звідки вона є. Але ця інформація має бути щодня, вона має бути достовірною і, найважливіше, актуальною, тому що в день скільки ви можете дати інтерв'ю?
З відкритих джерел я кажу лише тільки те, що я знаю з відкритих джерел. Чому? Тому що тут головний принцип, як у лікаря, не зашкодь. Тобто, не дай Боже здати наших військових або щось там, плани командування і так далі.
Угу.
Я, звісно, знаю більше, але я ретельно, да, підбираю, завжди кажу лише тільки те, що будь-яка людина може прочитати в відкритих джерелах, сама проаналізувати
Ніж можна сказати.
Угу.
і видати. Не більше, не менше. Тобто чужі конфлікти набагато простіше коментувати.
Ну, ясно.
От я, коли був вірменсько-азербайджанський конфлікт, там став дуже відомим в Азербайджані, <laughs> то саме тому, що я з Києва давав Як вони кажуть, більш точнішу інформацію, ніж вони з Азербайджану знали.
Угу.
Це просто аналітика. Я те саме застосовую до цього конфлікту, але, можна сказати, на жаль, набагато-набагато менше. Ну, не зашкодити своїм. Тобто, і тому, да, я просто роблю те, що будь-яка людина уважна, і, ну, у якій є час, може зробити сама. Просто в мене це дуже швидко виходить. Тобто я розумію, що в системі координат означає одна новина. Ну, тобто, ти ж десь, якщо ти понад 20 років цим займаєшся, ну це ж все вже. Подивився і зрозумів. Да.
Прямо по курсу, друзі, аналіз від Олексія Арестовича. Ми будемо дивитися на мапу бойових дій. І що буде на 24-го, чекайте кілька секунд.
І коли нарешті настануть ті 2-3 тижні, що буде перемога?
А, отак, да?
Отже, Олексій Арестович у нас в гостях, і сьогодні ми спробуємо зараз в такому швидкому темпі, щоб ви дали відповіді на ті питання, які є зараз найбільш актуальними, які турбують зараз українців. 24 серпня на носі, всіх лякають тим, що може бути щось небезпечне. Російська пропаганда говорить, що українці виїжджають з Києва, хоча сьогодні і вчора вранці було навпаки, дуже багато людей заїжджало в Київ. Є небезпека на 24 серпня? Що робити і як бути?
Небезпека, певна, є, хоча я скептичний щодо масованих обстрілів або щось такого. Поясню чому. Тому що росіяни зараз шукають шляхи до перемовин. А будь-яка ескалація серйозна, тим більше загибелью мирних мешканців, це, ну, це відкидає просто назавжди.
Відкидає перемовини.
Да. Вони знаходяться в дуже важкому становищі. Багато емісарів Путіна зараз на Заході намагаються домовитися. Зрештою, Ердоган приїжджав з певними пропозиціями, да, які були відкинуті.
Угу.
І ну, зараз ставки підіймати – це дуже велика дурість з їхнього боку. Я не думаю, що вони на це підуть. Багато розмов буде, багато загроз. Ми готуємося, певно, нехтувати не можна небезпекою. І ще раз додам, що якщо лунає сигнал повітряної тривоги, не пренебрігайте цих декілька днів.
В укриття.
Але я не вірю, насправді, в серйозні масові обстріли, принаймні Києва точно ні.
Ну, якщо так і буде, і більше того, судилище з маріупольцями, як сказали, да, то вони втратять, рашисти, переговорну позицію з Україною взагалі.
Ну, вони шукають взагалі шляху домовитися на Заході, тому що війна зайшла в стратегічний тупик.
Ну,
Ми перехопили ініціативу стратегічну, вони нічого не можуть зробити просто.
Угу.
офіційно програти вони не можуть, зупинити вони не можуть.
Ну, треба домовлятися, да.
Це буде Путін слабак, правильно? Треба домовлятися.
Треба домовлятися, як ти будеш домовлятися, якщо ти вбив декілька десятків мирних мешканців та під час свят?
Запорізька атомна електростанція, що там може бути, лякають обстрілами, але це лякалки чи що це?
Ну, це якраз дуже яскравий приклад.
Чи шантаж?
Вони намагалися зайти в перемовини через зернове вікно, зернове не вийшло, тому що головною умовою була припинення вогню на півдні, чого вони дуже бояться, нашого контрнаступу. Те саме вони намагаються зробити на Запорізькій АЕС.
Угу.
Тобто їм це потрібно для того, щоб світ злякався ядерного шантажу і витягнути нас на перемовини і на припинення вогню. Оце головна мета насправді. І вони насправді стріляють туди артилерію, а дуже обережно по пустирях, які станції є. Це, звісно, там якісь ушкодження все одно спричиняє. Але
Просто вчора
Ну, але
менше з тим,
була інформація про те, що там деяких росіян госпіталізували з
променевої хвороби, да.
ну, тому що вони, да.
променевою хворобою. Тобто вони вже залазять в якісь речі, які є небезпечними.
Ну, вони просто ідіоти, да. Тобто, да, те саме було в Чорнобилі, коли вони в Рудому лісі, да, копали окопи.
Це те саме, що було в лісі. Угу.
Да.
Наступне питання – Крим. Те, що відбувається в Криму, вся ця бавовняна історія, це вже початок контрнаступу. Це вже можна сказати, що ми починаємо відвоювати Крим.
Да, це початок Звільнення Криму, насправді. Да.
Наступне літо буде українським в Криму?
Подивимося, сподіваюся, але ми можемо сказати, напевно, що вони флот усунули на східну частину Криму, тобто, щоб наші ракети не достали, тому він ошивається переважно тут. А зараз і авіацію починають перекидати на материкову частину Росії після Саків, да, дуже бояться.
Після Саків.
Так, далі дивимося на Білорусь, і, зокрема, Київ, Чернігівщина, те, що межує з Білоруссю, значить, біля кордонів України тривають військові навчання, знов-таки лякалки, не лякалки, але супутник ловить певні картинки. Білорусь стягує техніку, зокрема, Зябрівка, да, яка...
Зябрівка, да, вона.
Зябрівка, да, як, ну і Зубровка, Зябрівка, то звідти, да, яка є в 22 кілометрах від кордону з Україною.
Да.
Загроза наступу білоруської армії – це одне питання, і з іншого боку, знов-таки, вони віддають свій територіальний плацдарм для того, щоб рашисти наступали на Україну.
Реальна загроза – це від тих ракетних комплексів, які там знаходяться.
З цього боку.
Вони можуть вдарити по нас. Це дійсно, вони били вже по нас, але там щось трапилось після цього, якщо ми пам'ятаємо. Питання полягає в чому? Що білоруська армія не хоче воювати, вона неодноразово це довела, там відбуваються складні процеси в Білорусі.
Всі 15 тисяч прям?
Да. Метою якою є саботаж будь-якої спроби наступу. Тобто єдина умова, на якій білоруська армія може наступати, якщо її оточить, як каре, російська армія і силоміць заведе на територію України. Але для цього має бути російське сухопутне угруповання величезне в Білорусі, яка пожене білорусів наступальне.
Наступальне.
Його там нема. Єдине, що там є, це окремі пілоти літаків, обслуговування аеродромів і частина тих, хто на ракетних комплексах знаходиться.
Олексій, який для вас момент під час війни був переломним, коли ви зрозуміли, що все, от з цього моменту ситуація вже не є такою катастрофічною, якою вона була, ну, принаймні в перші дні, і є цей момент зараз в пам'яті?
Війна зараз три фази, тобто кожна фаза відзнаменувалася зараз в третій, вже четвертий навіть. Перше – це відхід від Києва, безумовно, Суми, Чернігова.
Угу.
То від Харкова частково це було зрозуміло, що все це перша наша перемога, оперативного значення величезна, да, і це означає, що ми вже не програємо цю.
А от ми стосовно ще Білорусі, Зябрівка, от ходять такі слухи, що Захід нібито домовився із батькою, щоб він точно не вступав на ліс, що в разі чого, коли почнеться розвалюватися Росія, в тому числі і це затягне обов'язково і Білорусь, що йому дадуть можливість втекти, і він десь собі спокійно буде проводити свою старість, але це тільки в тому випадку, якщо звідти не піде армія.
Ми не можемо заперечувати це, тому що емісарів від батьків на Заході було дуже-дуже багато, дуже багато. Вони провели протягом квітня, червня величезну кількість перемовин на Заході. Неофіційних, але менше з тим.
Шановна аудиторія, зараз побачите ось фото. А пан Олексій відкоментує. Значить, ви закінчили Одеський інститут сухопутних військ і були розвідником у зоні операції Об'єднаних сил. А давайте тут подивимось, так?
А це відоме фото.
Це з зони
Ось на цій світлині.
Із Донецької області, так? Це коли ще АТО було?
Ні, це я Марусі Звіробой на полігоні готував ведмедів.
Тримаєте на гачку палець, а на чому?
Це не на гачку. Це от за курком, скажімо, та за спусковим гачком, да.
Тому що це зараз всюди інформація про те, що ви неправильно тримаєте на палець на гачку, але це не гачок.
Да.
Правильно? Це просто не видно.
Ні, це за гачком на скабі, так як навчають в певних місцях, не будемо казати де. Тобто це чергова спроба, да, яку я їм на сніданок з 1+1.
Ха-ха, і це хороша відповідь. Але далі буде цікава гра разом з Олексієм Арестовичем. Ми спробуємо зрозуміти деякі моменти, і це треба буде швидко відповідати, тому що не щодня Олексій приходить до нас в студію. Думаю, що це стане гарною традицією, і ця гра буде для вас цікавою. Продовжуємо. А от люди питають завжди, це буде гра, яку ми зараз робимо, правда чи ні, так чи ні. Звідки береться інформація? Ви вже так коротко відповіли, що це, скоріш за все, аналітика, але чи є люди, які постачають свіжу інформацію, наприклад, з нуля, або з штабу переговорів, або із штабу Збройних сил України?
Ні. Ні. Ну, розумієте, є такий принцип розвідка на себе. Це от коли є інші, різні види розвідки, коли нема жодних джерел, ти просто висуваєшся і викликаєш на себе вогонь, і багато людей починає давати інформацію просто тому, що ти висунувся.
Тобі треба тільки взяти те, що потрібно.
А, то щоб передати правильно.
Оце це у мене з народження, насправді.
А така провокація.
Да.
Угу.
Провокація, да. Це через провокацію дуже багато людей вважає, що от ти там, ну, то вони просто не знають, куди її надати, і вони починають надавати на себе.
І з задоволенням нею діляться.
Да, мені завжди питають, а як ти міг бути, якщо от ти, значить, там от десь там страшним шпіоном, якщо ти такий яркий і публічний? От так і міг насправді. Дуже багато людей бажає поділитися інформацією з персоною, яка саме висувається.
Це природна якість, чи цього вчать, ну, наприклад, в сухопутних військах?
Ну, в сухопутних військах вчать багато чому, але не цьому. Але мені на першому ж шикуванні на курсі молодого бойця спитали, ви не могли би стояти менее выразительно? Да?
Олексію, ну, власне, в нас є таке архівне відео 2 роки тому.
Ви навряд чи нас пам'ятаєте, хоча може.
Я дуже добре вас пам'ятаю, я знаю, про що ви кажете. Це коли мене спіймали вранці на вокзалі. Да.
Не домовлялися тоді про інтерв'ю, просто у
Йой-майой.
Поїздів.
нас є така...
І от ми хочемо познайомитися з черговими пасажирами, які приїхали до Києва.
Дивіться.
Відрекомендуйтесь, будь ласка.
Олексій Арестович, вітаю. Да, а це моя родина.
Так. Вероніка вже познайомилася.
Вероніка.
А малого як звати?
Малова Сашка.
Сашка, ну дивіться, а тут така ще смішна історія вийшла. Ну дійсно випадковостей не буває. Ми йдемо з Людою, тут працюють відомих, найвідоміших експертів в Україні. Ну, от, а влада наша мовляти як з пасажиром.
Вероніку з дитячого табору в Карпатах.
Так.
Да.
Так, які ж враження? Я спілкувався, вона трошки сором'язлива дівчинка у вас, але менше з тим, в Карпатах табір.
Дуже добре. Англійський табір був, да, ви вивчили англійську мову трошки, да, поспілкувалися, знайшли друзів.
Так. Угу.
До речі, вон частина друзів наших.
А, ну ми ще поспілкуємося з цими нашими героями з потягу, так. А чому вибір такий був табору? Чому не за кордон, наприклад?
Ні, ну.
Бачите, спокійно стояла дитина, людина чекала на дітей.
От, власне, така була історія. Просто та, з потяга.
Ну що, гра?
Можемо починати зараз.
Так, ні, Олексій, табличка.
От у вас є таблички, так, ні, і тоді зараз, ну що, поїхали?
Детектор брехні Людмила починає свою роботу.
Угу. Отже, чи правда, що ви зараз живете в підвалі Офісу президента?
Чи справді ви щодня даєте по 20 інтерв'ю?
Давай туди, от сюди, Олексій.
Так.
Чи справді ви вже назбирали гроші на передвиборчу президентську кампанію?
О-о.
Тут стоп, а тут стоп.
Збираєтесь?
Ви збираєтеся бути президентом?
Лишилося гривень 30 лишилося ще додати.
Секундочку, чекайте, чекайте, це...
Я відкладаю. Вже 30 гривень відклав.
О.
Ні, чекайте, амбіція є стати президентом?
Я вважаю, що серйозно, що не на часі зараз такі розмови. Президент один, він же верховний головнокомандуючий, давайте виграємо війну.
І причому він герой.
Війну, да, потім будемо розмовляти на цю тему. Це
Окей.
Але в разі чого запишіть
один раз це можна було сказати, ну зараз вже.
Зараз ні, окей.
розрахунковий рахунок для того, щоб перераховувати.
Да.
<laughs>
Далі,
Да, він знизу побежить зараз, все одно.
чи правда, що вас безкоштовно пригощають хот-догами на заправках? Чи правда, що ви навчалися у Великій Британії?
Хуй is on duty today, далі.
Чи правда, що ви вмієте робити розклад Таро?
Та ладно.
А даремно. Це зараз модна штука. І, до речі, карти так само можуть щось підказувати.
Та, судячи з того, що я верзю іноді, мені здається, що все ж таки я роблю <laughs> розклад на картах Таро.
Карти Таро можуть навпаки питати в Олексія,
Да.
Ні, ну якби
Так.
що треба робити.
робив карти Таро, то можна спихнути на карти Таро.
Да, але так тепер карти питають в Олексія, бо навіть вони не знають.
Да, ще.
Так, карт багато, Арестович один.
Чи правда, що?
Чи правда, що ваші шанувальниці пропонували вам одружитися? Так. Чи правда, що ви робите уколи краси? Отут краще не на відповідь, а на першу реакцію треба звертати увагу.
А від попереднього питання продовження, чи правда, що шанувальниці пропонують вам одружитися, чи не вигнала після цього дружина з дому після таких пропозицій?
Скільки?
Не вигнала.
Ну, да, з гумором.
А це посилання до питання, чи живе в підвалі Офісу президента наш герой.
Олексію, давайте спрогнозуємо все-таки на цей момент, такий майже урочистий день, в переддень практично Дня Незалежності України, що буде через 2-3 тижні. І таким чином перевіримо. Абсолютно серйозне питання.
Через 2-3 тижні, тобто 10 вересня. Я думаю, що буде те саме. Просто до цього може відбутися декілька яскравих подій, які нам сподобаються, а противнику ні.
З бавовняної теми.
З бавовняної теми.
А коли настануть от саме ті 2-3 тижні, щоб після них була перемога?
Дивіться, ми зараз зайшли в дуже цікаву фазу. Росіяни не можуть наступати, не можуть досягати жодних результатів. І якщо подивитися на мапу з 10 липня, яка виклав Британський інститут вивчення війни, от по 15 серпня, тобто за 40 днів вони не просунулися майже там кілометр або два ціною величезних втрат, а ми просунулися так само, тобто тут взаємне проникнення.
Угу.
І вони просто жодної оперативної цілі захоплення будь-якого міста вже не досягнуть цієї війни. І російська армія була сильною, от такою, як вона була сильна всередині червня, вона вже не буде в цьому конфлікті. Вони вийшли на плато, і це плато почало похилятися. А ми зростаємо в бойовій мощі. Повільно, хотілося б швидше, але менше з тим, да, зростаємо.
Але зростає.
І коли ці дві графіки зійдуться, а ми, поки вони сходяться, ми б'ємо їх хімарсами, безпілотниками, там, артилерією і так далі, і так далі. І є неабиякий шанс, насправді, що вони посипляться раніше, ніж ми набудемо спроможності просто такий масований контрнаступ зробити на двох-трьох ділянках.
Угу.
Оці 2-3 місяці, Зараз.
О, вже новий мем
Не
Да.
пішов.
тижні.
Тихо, тихо, тихо.
Не тижні зараз.
Вони визначать перебіг подальших подій. Чи це буде захоплення одного, або, ну, на наше просування на одної-двох ділянках таке визначне. Чи це буде просто розм'якшення їх оборони, я не знаю плани Генштабу, але, можливо, два основних варіанти. Або ми будемо просто пом'якшувати, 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 тому що ми знищуємо склади з БК, з боєприпасами, командні пункти щодня 3-4 або 5 складів злітає в повітря російське. І командні пункти знищуються, і особовий склад. Тобто вони можуть просипатися більше. В Росії нема моделі, насправді, в державі, не тільки в ідеології, а в державі, яка приписує російському громадянину або військовому, як себе поводити, коли ти програєш.
Бо такого вони собі навіть не уявляли в жахливих снах.
Да. Вони такого не уявляють. Їх рольова модель десантнику Фонтана. Да. Поки вони наступають, навіть ціною величезних втрат, вони на якоїсь там скрепі тримаються. Скрепа зламається, і ніщо їх не буде утримувати психологічно насамперед, якщо вони будуть відступати.
Олексій,
Нам потрібно один-два успіхи, і вони посипляться.
питання, яке не стосується війни, а стосується того, коли ми нарешті переможемо, і від вас, наприклад, до вас прозвучить пропозиція від кінопродюсера стосовно зйомок в кіно.
О.
Головна роль.
Зіграти самого себе в фільмі про війну.
Це буде так чи ні? Це буде так? Ні, це буде фільм не зв'язаний з війною. Це буде акторська робота.
Юрій Горбунов вирішив зараз питання своє.
Це буде акторська робота.
Та якщо гарна робота, гарне кіно, то залюбки.
Комедія, жахи, трилер, що це може?
Зараз вся країна почула.
Залюбки.
Ні, це буде комедія.
Жанр який?
Це буде комедія.
А комедія?
Да, але головна роль.
Комедія, прекрасно.
Залюбки.
От уже ми знаємо наступну вашу роль.
Клас. Ми домовилися. <laughs>
Знаєте, тут ще просили вам передати повідомлення. От напередодні у нас в ефірі була на зв'язку Ольга Полякова, яка символ руського міра в своєму житті кокошник спалювала. Правда, це нечисть не горіла з першого разу.
Та тільки що вона спалювала?
Так.
Чорний дим йшов.
І вона попросила запитати у вас, що вона вам намагалася передати свої сири власного виробництва, а ви їй не відповідаєте, ви не виходите на зв'язок.
Значить, я вибачаюсь перед пані Ольгою і перед мільйоном тих людей, які мені пишуть повідомлення. Справа в тому, що у мене десь 70 повідомлень на хвилину. І якщо воно пішло по ленті, я по стрічці, я потім не знаходжу фізично, просто воно йшло і так далі. Тому найкращий спосіб до мене достукатися – це 15 повідомлень за хвилину або за годину. І десь я побачу, о, людина пише, одразу відповідаю.
Ви приймаєте дар у вигляді сиру від Олі Полякової?
Да. Да, звісно, а чому ні?
Ну, ви знаєте, по чому кілограм?
Ні. Краще не знати, я так зрозумів.
Поляковські сири. Сири тут, ну, може, магазин такий злипив.
А чого ж вона, знаючи, що я буду тут, не залишила просто
Та спалювала
А вона просто на горі.
5-6 кілограмів до сиру?
кокошник, вона так була зайнята, сама там ледь не
Я зрозумів. Да.
А, кстати, могла лишити, до
загорілася.
Да.
речі.
Олексій, дякуємо вам. Удачі вам.
Дякую навзаєм. Да.
Тримайте так марку до перемоги. І нехай ті мрії, про які ми всі мріють, пошвидше збуваються. Перемоги і миру.
Ну і треба зазначити, що щопонеділка ви будете чути і бачити Олексія Арестовича в
Олексій про це знає?
Це вже буде...
сніданку.
Олексій, напевно, не в курсі, але
Так? Чи ви в курсі?
Та-да!
ми плануємо щопонеділка Ваш комент, ну і звичайно, не в прямому ефірі, не фізично в
Звичайно, ага.
Називається «Будемо перевіряти, що буде через 2-3 тижні або 4 місяці».
студії. Але ми сподіваємося, що це стане гарною традицією по
О.
Ага.
понеділках. Олексій Арестович на сніданку.
Не наживо, звичайно, не наживо.
Дякую.
Так.
Та не наживо, <laughs> видихнули.
Мене не можна прокидатися так рано. Це єдиний раз протягом всієї війни.
Та ні, не наживо. Мається на увазі, що вони вас будуть бачити в нас сніданку, але вже з відповідями.
Ми продовжуємо, тому що за кадром уже Джамала готується зайти в кадр, і ми це плануємо. Дякуємо, Олексію.
Спасибі, чекаємо.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.